Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги чохол для зброї, виконаний із американської п'ятисотої кордури в кольорі чорний мультикам. Блискавки використовувались корейської фірми Fuji, прорезинена п'ятірка, і на основному відділенні ю ка кашна блискавка десятка. Розміри чохла: загальна довжина сімдесят шість, в самому широкому місці тридцять шість і загальна висота шістнадцять сантиметрів. Також використовувалась стропа е, сороківка мультикам американська і є плечовий ремень наплечний в комплекті. Тут стропа двадцять п'ять мультикам і та сама кордура п'ятсот ден. Ну, з цим потім. В кармані е, знаходиться нашита велкро панель, на яку можна кріпити чотири магазини А Р або А К. В даному випадку буде А Р. І два тримача для магазинів е, Glock на чотири магазини. Все це поміщається ось в цьому кармані. Далі. На задній стінці є чотири тримача для е, переносного ремня. Два попереду і ось два позаду. Можна вибирати конфігурацію, як кріпити. Сам ремень, е, звичайна подушка, як я роблю на слінгерах. Вона може рухатись на ремні, ось так, без проблем. Тому ремень може соватись і вибирати, там е, стрілець може вибирати місце, де потрібно. Він може регулюватися як з цієї сторони довжина, так і з тої сторони довжина, без проблем. Задня стінка, як бачите, чиста, без нічого. Кріплення руків'я ручок. Я поставив на цей раз кнопки, бо ну, велкро не дуже довго живе на цих ручках. Тому вирішили поставити на цей раз кнопки. Відкриваємо відділення основне. Ось так. Тут буде жити винтовка А Р з складним прикладом. Ось так вона буде і розполагатися тут. Значить, стінки одна і друга, м'який ізолон п'ятиміліметровий і пластик міліметровий з одної і з другої сторони. Ізолон по всьому периметру і на верхній кришці, щоб е, тому, що знаходиться всередині, було м'ягесенько, якщо якісь стуки будуть. В принципі, все на сьогодні. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.